Всім привіт! Зараз в портфелі Морського дому з'явилась нова продукція, а саме гьодза, лінійка гьодза. Це класична гьодза, зроблена по класичному рецепту. Також є в асортименті це гьодза з креветкою, зі свининою та куркою. Зараз будемо готувати гьодза з куркою. Ця продукція вже йде заморожена. От як вона виглядає, дивіться. Класична форма гьодза і дуже смачна начинка. Зараз будемо готувати її. Нам буде потрібно обсмажити гьодзе. Додаємо трохи масла, трохи розогріваємо його. У нас десь температура зараз там градусів 160. Класики там на порцію десь йде грам 100, 125, це там 5-6 штучок. Я так зараз пожарю на всю сковородку в такому класичному форматі, в японському. Так, смажимо, щоб трохи підсмажене воно було. Це десь приблизно протягом хвилини. Беремо 150 грам води, туди додаємо столову ложку крахмалу, отаку от з горкою, і додаємо в наше гьодзе. І накриваємо кришкою, пусть воно париться. Поки готуємо гьодзе, зробимо зараз соус. Нам потрібно буде, як полуфабрикат, 100 грам соєвого соусу, рисовий оцет, приблизно десь грам 40, мірін грам 20, кунжутна олія, десь приблизно грам 4-5. Можна додати трохи чилі масла, якщо хочете, щоб воно більш таке гостріше було. Це ретельно змішуємо і будемо подавати з нашим гьодзо. Це більш я захотів таку класичну подачу японську показати. Також можна зробити там 5-6, як в закладах подають на порцію. І це дуже смачно. Смакує з соусом для гьодза.